Ти за п'ять хвилин махнеш.
Явора!
Нашій славній Україні і всьому народу даруй літа щасливі, щастя, волю і свободу. Даруй літа щасливі, щастя, волю і свободу.
Вінчуємо, господарю, де Христос родився, де народ наш український з ярма звільнився. Не всі Христа знали, не всі Христа виділи, не всі наші українці Рождества діждались. Ті, що в полі, ті, що в морі, ті, що на Сибіру, зазнали хресні муку за Христову віру. І ми нині рожденного всі Ісуса просимо, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить, нехай голосить, нехай прославляє. Нехай нашій кожній хаті Христос рождає. Дякую, що ви піддержали нас. Я теж в вертеп ходив, я ходив більше двадцяти років, може більше, в Київ їздив, все. Нас гонили, москалі гонили.